Христос каже: кажу тобі, встань. Два слова. До каліки каже: встань, бери своє ліжко і йди. До того приходить і каже: очисться. До дівчини, дочки Яїра, яка вмерла, приходить і каже: дівчино, кажу тобі, встань. Есенціально, коротко, просто. Я розумію, що не так легко такі слова підобрати, це треба ще вміти так, але говоріть просто. Говоріть просто, Бог приходить у нас в простоті. Чи чули ви хоч раз в часі посту, чи колись там читалося Євангеліє родоводу Ісуса Христа? Чули, ні? Не раз там, що Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив там та-та-та-та-та, і ті всі 14 поколінь до першого переселення 14 поколінь, після Вавилонського переселення ще 14 поколінь до Ісуса Христа, всього 45 поколінь. І коли ми говоримо про Ісуса Христа, ми не читаємо Його той родовід. Ото всю титулатуру, та? Христос прийшов в простоті. Як тебе звати? Ісус. Крапка. І каже євангелист, і дав йому ім'я, щоб понад усяке ім'я, щоб всяке коліно на небі, на землі і під землею преклонилося перед іменем Його. Не перед фамілією, перед іменем Його. Дав йому ім'я, що понад усяке ім'я. А люди додають, а хіба то не син Йосипа, якого батько і матір ми знаємо? Ми люди. Треба, а з якого роду, а чий він, а хто він? А Бог каже, я прийшов до тебе, я маю справу з тобою, Василю, бо я прийшов до тебе. І має справу зі мною особисто. І до кожного з вас приходить і має з кожним із вас справу особисто, не вважаючи на вашу маму, тата, діда, бабу, дехто з вашої родини з великих святих, а я грішний прийшов покаятися. А десь хтось із вашої родини великий грішник, а я прийшов за нього молитися. Бог не враховує, що а в тебе в родині, подивись на себе, присунувся до мене. Хіба Бог так може сказати нам? Ні. Це ми так можемо сказати один одному. Бог до нас приходить в простоті. Тому я вам кажу, будьте прості, вчіться говорити коротко і ясно.
Короткість то є ознака мудрості. Бо якщо ти вмієш широкі речі скласти в два-три слова, то є мудрість. А титулярність це для людей, для красоти, але не для користі.